Я підтримую е, Олену Мандзюк. Я, я хочу її заспокоїти е, і сказати, що е, пані Олено, і хай Олексій Гончаренко теж про це знає. Поруч з її дітьми, яких вона виков- виховує так, що вони можуть начистити писок з московщиним дітям, стане й моя внучка. Я думаю, що встануть внуки Ірини Дмитрівни Фаріон. І нас таких дітей багато в Україні. Ми їх так виховуємо, щоб чистити писок з московщиним дітям. І це сигнал не для дітей. Я хочу, щоб цей сигнал нарешті почули батьки з московщиних дітей. Олена Мандзюк, Богдан Бенюк, я, ми всі своїми отакими різкими висловлюваннями привертаємо увагу з московщиних батьків. На них і досі не вплинули ракети, на них і досі не вплинула е, якась, ну, чи не знаю, читання, ну, очевидно, вони не читають цього, е, усвідомлення, чому повинна бути українська. Якщо на них це і досі не вплинуло, то ми знайшли ще один важіль впливу. Та? Ми погрожуємо, що їхніх дітей чекають проблеми. Уже від наших дітей.